Hál' Istennek megint nemzetközi szobrásztábort szervezhettek egy ebben a nehéz háborús időben is.
На щастя, навіть у цей важкий воєнний час мені знову вдалося організувати міжнародний скульптурний табір. З вдячністю зазначив ще на початку червня Петер Матл у перші дні 14-го міжнародного творчого симпозіуму скульпторів. Митець із Мукачева знову зібрав справді яскраву та талановиту команду митців на Закарпатті. Цього року до нас завітали митці із 6 країн – Польщі, Угорщини, Португалії, Румунії, Мексики та України.
6 országból jöttek hozzánk most művészek. Lengyelország, Magyarország,
У 14-й раз скульптори з різних куточків світу зібралися на запрошення Петера Матла.
Portugália, Románia, Mexikó és Ukrajna.
Світова пандемія, а згодом війна не змогли зруйнувати традицію. Симпозіум скульпторів на Закарпатті відбувся і цього року. Попри події в країні, конкурс викликав величезний інтерес. Із 30 заявок було відібрано 6 учасників.
A jelentkező lapokat elküldtük az ISSA szervezetbe, ez egy nemzetközi szobrásztáborokat tömörítő szervezet.
Ми надіслали анкети до ICCA – Міжнародної організації скульптурних симпозіумів. Вони розіслали запрошення до 80 країн.
Ők kiküldték a világ 80 országába.
Протягом 2 тижнів отримали 30 заявок. Потім, коли побачили на карті, що тут триває війна, хоча заявки надходили звідусіль, залишилося близько 15.
Úgyhogy 2 hét leforgása alatt 30-an jelentkeztek a művészek. Hát ebből a 30-ból,
Із них я відібрав 6 учасників.
amikor már
Сабріна Коко – учасниця, яка приїхала з найвіддаленішої країни, з Мексики. Вона назвала своє творіння «Шепіт спіралі». Камінь із глибоким сенсом, що розповідає історію від шепоту вітру до страждання природи. Це попередження про необхідність гармонії.
Esta obra es una obra
У просторі, де стояв цей камінь, коли до нього наближалася людина, чутно було звук, що створював вітер, коли проходив крізь нього.
50,
Але одного дня той звук зник.
cuenta la historia
Тоді ми зрозуміли, що відбувається щось із природою, з нашим середовищем, і що треба щось змінювати.
piedra entraba en un
Це казка, історія мого села, розповіді бабусі й дідуся.
cuando uno se acercaba un sonido
Саме ця історія надихнула мене створити цю роботу і залишити її тут, в Україні.
y un día.
У мальовничому саду санаторію «Квітка полонини» протягом 2 тижнів працювали скульптори, представники 6 країн. Симпозіум – це не лише технічний виклик, але й духовна та емоційна подорож. Контакт із матеріалом, гра з простором і сприйняття часу трансформувалися в особисті історії.
Nagyon érdekes az üvegnek a meghatározása. Úgy határozzák meg, hogy nem egy fix anyag, hanem a molekulái állandó mozgásban vannak, tehát egy ilyen megszilárdult olvadék.
Цікаве визначення скла – це не тверда, не рідка речовина, це застигаючий розплав. Отже, він ані рідкий, ані твердий, і це складно сприймати, бо на дотик він твердий, але внутрішня структура рухома.
Tehát se nem folyékony, se nem szilárd, amit így nehéz felfogni, mert ugye megfogjuk, akkor ez szilárd, de a belső szerkezet az nem olyan.
Це краще виражає теперішній момент. Водночас основний матеріал – це мільйони років, тому це як стислий час.
Tehát az időt, a jelen időt jobban kifejezi.
І це надзвичайно цікаво торкнутися цього, щоб можна було одночасно мати теперішнє увесь довгий час або трохи вкласти себе.
Ellenben a kő, az pedig millió évek vannak benne, tehát ez egy ilyen idősűrítmény. És ez egy tök izgalmas dolog, hogy ebbe belenyúlni, hogy egyszerre a jelen, az egész hosszú időszakot egy picit belerakom magamat.
Цьогорічний симпозіум не мав єдиної теми. Петер Матл дав кожному волю виразити те, що є в їхніх душах. Митці принесли свої філософії. У склі – пульс часу, у камені – пам'ять землі, у формах – слова тиші. Роботи не просто вражають красою, вони розмовляють там, де митці спілкуються одне з одним. Хоч і різними мовами, але поєднані любов'ю та смиренням перед мистецтвом. Для них це спільна мова, завдяки якій протягом симпозіуму зародилася дружба.
Враження чудові. Бо що таке є симпозіум? Симпозіум то є застілля, розмова за столом. І, властиво, коли спілкуються художники з різних країн, з різні вікові категорії, у кожного свій підхід до мистецтва, кожний має чимсь поділитися. І то надзвичайно файно. І честь і хвала Матлам, що вони спромоглися таке організувати. Бо то дійсно така непересічна подія. Симпозіуми то взагалі завжди дуже цікаво, а коли в такій приємній, милій, дружній атмосфері, ну то взагалі свято.
Симпозіум скульпторів щороку створює спільноту, і цьогорічний захід не став винятком. Спільний театр, вечірки, шашлики й нічні бесіди ще більше зблизили учасників.
Rendkívül közvetlen, aranyos, kedves emberek jöttek hozzánk, összebarátkoztunk egymással, és szerintem mégis kitűnő szobrok születtek.
До нас приїхали надзвичайно щирі, добрі, приємні люди. Ми подружилися і, думаю, знову вдалося створити чудові скульптури.
Fontos minden alkalommal, hogy személyes ismeretségek legyenek.
Важливо щоразу встановлювати особисті зв'язки.
Ezek mind művész emberek, és igyekeztem őket művészekkel megismertetni, összebarátkozni.
Усі митці, я намагався познайомити їх із місцевими художниками. Ми ходили до Мукачева, відвідали тамтешній театр, побачили сучасну виставу про нинішню війну.
Voltunk a Munkácsi Színházban, megnéztek előadást, ami kortárs színdarabot, ami a mostani háborúról szól.
Був вечір у мене вдома із смачними шашликами для всієї групи. Я запросив і мукачівських митців, щоб вони могли поспілкуватися, познайомитися.
Buli volt nálunk otthon, sütöttem egy jó saslikot az egész társaságnak, meghívtam a munkácsi művészeket is, úgyhogy tudtak egymással találkozni, beszélgetni.
14-й міжнародний симпозіум скульпторів на Закарпатті – це не просто мистецька подія, а меседж і маніфест. Мистецтвом відповідаємо на воєнну реальність. На закритті табору представили публічно встановлені роботи шести учасників з різних країн. Це вічні твори, що втілюють філософську чутливість до природи, часу та людських зв'язків. На фінальній церемонії Петер Матл висловив вдячність санаторію «Квітка полонини» за надання матеріалів. Три роботи залишаються тут, ще три переїдуть до скульптурного парку в селі Чинадієво на Мукачівщині. За 14 років з'явилося понад 130 скульптур в публічному просторі Закарпаття й околиць. Це живі докази сучасної культури, які навіть у складних обставинах невпинно транслюють голос людської надії.